Асцит не вирок, його можна лікувати. Що таке асцит? Це патологічне накопичення рідини в черновій, черевній порожнині, яке супроводжує різні захворювання. Це цироз печінки, онкологічні захворювання, серцева недостатність, ниркова патологія. Як з'являється асцит? Підвищується тиск, підвищується тиск в печінці і в венах, збільшення рівня білка і альбуміну в крові. Це якщо порушення відбуваються в печінці, порушення роботи нирок – це затримання нитратів у крові, в організмі і води, підвищення проникливість судин унаслідок запальних або онкологічних процесів, лімфатичний застій через перешкоду відтоку лімфи. Симптоми: збільшується живот, відчуття тяжесті, набряки на ногах, задишка через тиск рідини на діафрагму, видиме набухання вен на животі, голова медузи при цирозі таке відбувається, втрата апетиту, нудота. Що потрібно знати? Потрібно не вживати сіль, потрібно приймати діуретики, потрібно альбумін вводити, парацентез, якщо у вас є дуже великий, дуже велике запалення і живіт дуже великий, можна втручатися через пункцію, лікування основного захворювання, а також прибрати ці симптоми і зменшити живіт допоможе мій препарат Асциміт. Приймайте його по дві-три капсули три-чотири рази на добу. Так, самостійно асцит не зникає, але зменшити живот, зменшити відчуття тяж, тяжесті, зменшити набряк на ногах, зменшити задишку і зменшити всі симптоми асциту допоможе мій препарат Асциміт. Народна медицина в допомозі, може допомогти, бо ще раз хочу сказати, що асцит – це не асцит – це не вирок, і з асцитом можна якось боротися. Як його придбати? Пишіть мені в директ, я вам всім відповім. Дякую.